І ми, власне, знову хочемо поговорити з нашою журналісткою, яка постійно моніторить ці витрати, бо цього тижня вона знову знайшла щось дуже цікаве і знову про Самбірську міську раду.
Та, знайшла цікаве і таке, знаєте, вже різдвяне, бо виявилось, що Самбірська міська рада вирішила витратити 160 тисяч гривень на скульптури різдвяного вертепу. Що там саме має бути, що це за скульптури і деталі цієї закупівлі ми проговоримо власне, з журналісткою з Олею Піліщук.
Якщо говорити саме в плані цієї закупівлі, про яку ми говоримо у Самборі, то тут є кілька дуже важливих моментів. Перший момент – це доцільність цієї закупівлі не в рамках війни. Розумієш? Тобто, з нашою інформацією ми знаємо, що у Самборі була цілком достойна, пристойна шопка. І минулого року люди на її фоні фотографувалися, і вона виглядала дуже красиво. Тобто навіть
Але ми вже бачимо, ну, цю фотографію ми побачимо на екрані, але ця шопка була, це вирізані фанерні, ну не фігури, ну фактично фігури, це були просто, я так розумію, фанерне, все з фанери, а тут ж пропонується вже зробити повноцінну як скульптури, повноцінні, об'ємні. І ми знаємо, фанера ж не вічна, напевно, що з нею могло і трапитись. На жаль, немає інформації, що сталося зі Сусиком і з рештою членів його родини, але, можливо, просто вона вичерпала свій термін придатності.
момент, про який я хотіла сказати, минулорічну шопку могли і миші погризти, знаєш, там, і фарба могла з неї облізти. Але якщо ми говоримо про організацію свят у час війни, то насправді дуже багато громад підходить до цього дуже креативно, тому що не лише влада, але й мешканці розуміють, які зараз важкі часи. І, наприклад, там багато ялинок, які встановлювали на площах міст і селищ, вони були якби подарунками від когось. Громади не витрачали на це кошти. Так само я впевнена, аби якби в Самборі кинули клич просто по місцевих майстрах, взагалі по людях, так, от ми хочемо там оновити шопку. Мені здається, я просто впевнена, що знайшлось би багато бажаючих, які би до цього долучилися безкоштовно. І тут є ще третій важливий момент, це, власне, те, як організована сама закупівля. Взагалі, ідея Прозоро, вона в тому, щоб економити бюджетні кошти. Тобто це коли оголошується тендер, так, про нього дізнаються всі учасники, багато учасників, і вони подають свої пропозиції, і Той, хто оголосив цей тендер, він обирає найдешевшу пропозицію. В цьому, власне, ідея роботи Прозоро. Але останнім часом ми бачимо просто, що там оприлюднюють просто вже підписані угоди. От звідки, наприклад, я, от допустимо, що я могла би виготовити цю шопку там не за 158 тисяч, а от щоб зекономити бюджетні гроші за 58 тисяч гривень. Але звідки я могла знати про те, що Самбір шукає майстрів, які можуть зробити такі фігури? Ні звідки. І тут, власне, питання, хто такий цей Ігор Вітовський, з яким підписали цю угоду, і чому дві угоди? Тому що якщо ФОП Ігор Вітовський бере на себе зобов'язання виготовити ці скульптури, ну то він має їх дати в якомусь адекватному вигляді, так? А якщо у нас друга угода на те, щоб їх розфарбувати, це взагалі можна було все в одному договорі прописати. І тут у мене питання, чи не розбивали цю закупівлю на дві, щоб, власне, не було запитання від Держаудиту, і я обов'язково, як мешканка, громадянка, буду звертатися до Держаудиту із заявою на цю закупівлю, щоб її перевірили, чи доцільно було розбивати на дві закупівлі, чи в такому випадку не треба було б, щоб було більше, ніж один учасник.